На початку виборчої кампанії, коли мене запитали одні з журналістів, якими буде безпосередня кампанія, я сказав, що вона буде брудною. Але що такою брудною, я вам чесно кажу, я не очікував. Стільки майна, скільки лайна, скільки на мене було виліто за останні два тижні, мабуть, не було за всі мої сорок чотири роки. Але я ні в коєму разі не скаржуся, я знав, куди я йду, я розумів, що таке буде відбуватися, тому цей день, коли ми з вами сьогодні зібралися, хочу дати пояснення на декілька закидів опонентів в мій бік. В першу чергу, щодо ситуації, яка зараз відбувається на Т В К. У мене нема стовідсоткової впевненості, що вибори відбудуться в місті Черкаси. На даний час територіальна виборча комісія не має бюлетенів, яка мала б напечатати ще за п'ять днів до дня виборів. Їх ще треба розвести по дільницям. Голови дільничних комісій мають їх ще отримати, згідно чинного закону перерахувати. Вони мають зберігатися в сейфах. Самі дільниці ще не готові до цих процесів. Це мені кажуть представники, які у нас знаходяться на виборчих дільницях блоку Петра Порошенка. Наша політична партія робить все, щоб ці вибори відбулися. Кожний день <clears throat> вони знаходяться на засіданні Т В К. Кожний день, кожну ніч вони підштовхують Т В К, яке зараз працює, щоб вони приймалися, приймали скоріш рішення. Я вам більше скажу. Вчора добу цілу Т В К не могла порахувати, яка кількість бюлетенів потрібна для голосування в місті Черкаси. Фаховість цієї другої Т В К може визначати те, що головою є людина під псевдонімом «Пожиратель бюлетенів, протоколів». Ви пам'ятаєте вибори дві тисячі дванадцятого року, коли ця людина по сто дев'яносто сьомому окрузі кінцевий протокол намагалася з'їсти, порвала його. Взагалі, Я подивився в онлайн-трансляції, ні разу не був на засіданні Т В К. Добре, що є двісті шоста кімната, але так, як вона ведеться, то повірте мені, це зле для міста Черкаси. Заміна Т В К попередньої, я вважаю, була потрібна безпосередньо угрупуванні Михайла Юрійовича Бродського, Сергія Олеговича Одарича. Це тільки для того, щоб вибори не відбулися в місті. Тому що безпосередньо у них все пішло не за сценарієм. Реєстрація, не реєстрація його кандидатів, його безпосередня, це є все політтехнологія, яку він запровадив для того, щоб звернути увагу суспільства на себе. Але саме за цими діями в дві тисячі чотирнадцятому році Ц В К не реєструвала Миколу Івановича Булатецького, Наталію Нетовкіну. І тоді закон був один. Зараз в черговий раз міський голова розпочав гратися з законом. І мені дуже шкода, що Ц В К, регіональне Ц В К, підле Ц В К, яке працювало уже не один рік, яке скасовувало Миколу Івановича Булатецького, який в свій час переміг дванадцять тисяч голосів по місту Черкаси, які пере-, які є, являються перевертнями, я інакше їх назвати не можу, разом з Тетяною Лукаш, яка є куратором по місту Черкаси, Черкаської області, домовивш-, домовившись злочинною домовленістю, по-іншому я не назову, з Бродським, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, ви пам'ятаєте, на кінці виборчих перегонів була замінена Т В К. Так що я офіційно заявляю, що якщо вибори не відбудуться, в цьому є винні Ц В К, Бродський, Лукаш і Одарич. Щодо тепер моїх звинувачень. Я вам зараз хочу роздати довідку, яку я сьогодні отримав Міністерства внутрішніх справ України, Управління інформаційно-аналітичного забезпечення. Ви знаєте, коли мені моя донька зателефонувала і сказала: папа, тут пишуть, що ти дважди судимий. Папа, тут кажуть, що ти на зоні бігав з бітою. Розумієте, ці такі речі, які, ну це той рубіж, який не можна ніколи переходити. Політика це, да, вона брудна річ, але її роблять брудні люди. І я в черговий раз хочу сказати, що я готовий до всього.
Мене втягували на протязі цієї виборчої кампанії постійно е, на поле скандалу. Ви, мабуть, мене не бачили, що я десь роблю прес-конференції, жаліюся, що там рвуть мої куби, портять моє майно виборче, розмальовують агітаційний матеріал, підписує, що жиди в Черкасах. Я на це взагалі не реагував. Я ходив на зустрічі. У мене було близько п'яти-семи зустрічей кожен день. Я спілкувався з людьми в школах, в садочках, у дворах, на підприємствах. Я вів ту агітацію, завдяки якій люди виграють, яка передбачена чинним законодавством. Але після того, як мої діти вже звернулись до мене, то я зателефонував Владиславу Пустовару, кажу, скажіть, будь ласка, яким чином я можу отримати довідку про те, що судимий я або не судимий. Він мені сказав, яким чином треба звернутися, написав заяву, сьогодні отримав цю довідку. Я готовий вам її роздати. Будь ласка, журналіст, отримайте її після прес-конференції. Що тут сказано? За обліками Міністерства внутрішньої справи громадян України Радуцький Олександр Романович, шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, уродження Черкаси, Черкаської області, Україна, на території України станом на двадцять третє десяте дві тисячі п'ятнадцятого до кримінальної відповідальності не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає та в розшуку не перебуває. Я прошу журналістам з цим ознайомитися. Я прошу також все це поставити на ваших сайтах, телебаченнях. І оту брехню, яку на мене, і то лайно, яке на мене лє, безпосередньо у зверненні до черкащан Сергій Олегович Одарич, я прошу, щоб ви цю довідку надали. Я сподіваюся, що все-таки вибори відбудуться, бо вони дійсно треба для міста Черкаси. Вони дійсно нам треба для того, щоб далі рухатися в тих пріоритетах, які ми почали в цьому році. Бо, повірте мені, дуже багато ми зробили доброго в цьому році.
Тільки скільки вдячних слів я почув від мешканців міста Черкаса при зустрічах про те, що ми розпочали капітальний ремонт тих закладів нашої міської власності, як школи і садочки. Того, що ніколи не було. І дуже багато, які у нас є плани, які ми можемо ще і будемо робити. То я сподіваюся, що все-таки ми, вибори у нас відбудуться. І другий тур ми зустрінемося, незалежно, я зустрінусь, незалежно з ким визначиться наша громада. Я впевнений в своїй перемозі. І я впевнений те, що наша команда, сильна наша команда Блока Петра Порошенка «Солідарність» виграє ці вибори. В будь-якому випадку до жодного члена нашої команди за весь період виборчої кампанії не було жодного зауваження, що ми займалися або якимись незаконними діями, що могло порушити виборчий процес. Я дуже вдячний своїм, своїй команді, дуже вдячний хлопцям і дівчатам, агітаторам, які совісливо відпрацьовували і доносили наші меседжі до черкащан з приводу нашого майбутнього міста.